Впливає на ваші стосунки сьогодні?
Ми сьогодні бачимося частіше, ніж тоді, тому що я була ще в іншій країні, і це теж впливало. Ну, майже 4 місяці я була без чоловіка. Сьогодні ми частіше все-таки бачимося, він військовослужбовець, але я принаймні знаходжуся в Україні, і мені легше це якось сприймати. А тоді було важко, і я розуміла тих дівчат і хлопців, ну коли ти на відстані, тебе вже якби, ну, по-перше, ти відвикаєш від людини. І це теж дуже впливає. По-друге, все-таки тоді був стрес у багатьох через війну. Тому я думаю, що це якось психологічно все-таки впливає, ну, і на жінку, і на чоловіка.
Сьогодні наскільки часто ви взагалі можете бачитися?
Ну, зараз, по-перше, я на гастролях дуже часто, ми рідше бачимося, але ми можемо бачитися тоді, коли він, ну, коли його відпускають, ну, частіше, набагато частіше.
І все, зрештою, все одно така умовна.
По півроку в нас немає такого, що його немає, тобто ми бачимося, да.
Але все одно там раз на місяць побачитись, раз на 2 місяці. Як це впливає на ваші стосунки?
Зараз дуже зайнята своєю роботою. І